Вітаю! На зв'язку з вами я, Анастасія, і якщо ми з вами ще не знайомі, то це Крайм Кухня, де ми розбираємо, з яких інгредієнтів складається та чи інша справа. Тому якщо ви гурман тру крайму, підписуйтеся, у нас тут багато цікавого. Сьогоднішня справа точно не залишить вас байдужими, адже ми завжди спостерігаємо справи, в яких фігурують дорослі. А ось коли жертвами є діти і виконавцями також є діти, жахають в більшій мірі. Адже в голові не вкладається, як хтось настільки маленький і, на перший погляд, беззахисний може вчинити щось настільки жорстоке. І взагалі, що може спонукати дитину вчинити щось подібне? Взагалі, виникає дуже багато питань. Тому давайте без зайвої полеміки розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Джошуа Філіпса. Справа наша бере початок в Джексонвіллі, Флорида, в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в містечку Лайквуд, який на перший погляд здається типовим спокійним райончиком з затишними будиночками і дружніми сусідами. Район, де всі один одного знають і їхні діти граються на вуличках один з одним. Однією з таких дітей була восьмирічна Меді Кліфтон. Меді була наймолодшою з двох дітей, в неї була старша сестра, одинадцятирічна Джессі. Батьки завжди відпускали її гуляти без зайвих переживань, адже на вулиці завжди хтось був з дорослих, хто міг би наглянути за дітьми. Та й сама мати, коли готувала вечерю, могла спостерігати за дівчатками через велике вікно на кухні. Діти завжди були під наглядом, тому все здавалося, в принципі, і спокійно, і безпечно. Але третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з прогулянки додому повернулася тільки Джессі. Мати одразу відчула, що щось не так, тому найперше, що вона зробила, це пішла на самостійні пошуки доньки. Вона просто ходила по сусідам, стукала в двері і питала, чи хтось не бачив Меді. Але її, на жаль, так і не вдалося знайти. Тому мати вирішила не втрачати час і одразу позвонити в дев'ять один один.
Jacksonville nine one one.
Yes, sir. Hi. This is, um, I uh, went out to play this this afternoon. I thought she was with her, and now she's missing.
How old is she?
She's eight years old.
Під час обходу сусідів вона також зайшла й до Стіва Філіпса, який якраз щойно повернувся з роботи, тому, звичайно, не міг бачити Меді, проте його дружина та син були вдома і могли щось побачити. Меліса сказала, що вона нічого не бачила, хоча весь день була вдома. Проте Джошуа сказав, що бачив Меді з вікна власної спальні, коли та йшла вздовж вулиці. На районі жив один підозрілий чолов'яга на ім'я Ларі.
Того вечора він грав з Медді в щось типу гольфу, але по факту вони просто били м'ячик. Він взагалі був відомим на районі тим, що грав з дітьми, вчив їх бити м'ячик, коротше кажучи. Ну, вони грали в Ларі з м'ячик, поки ці м'ячики не закінчилися. І Медді пішла додому для того, щоб принести ще, і вони б тоді продовжили. Але Медді так і не повернулася. Ларі навіть не спало на думку, що вона могла зникнути. Він просто подумав, що це вже пізно і, напевно, її просто мама покликала вечеряти, і вона вже не повернеться. Звичайно, Ларі став першим підозрюваним, адже він останній, хто бачив Медді, і взагалі в нього вже було кримінальне минуле. Але з нього дуже швидко зняли звинувачення, тому що в нього нібито було дуже сильне алібі. Наступного дня обличчя Медді було всюди. На постерах, в новинах, зникнення було на слуху. Але ніхто не міг зрозуміти, як зникла Медді, адже сусіди не бачили ніяких підозрілих машин, підозрілих незнайомих людей. Навіть в лісі, який просканували чотири тисячі поліцейських і волонтерів, не було знайдено ніяких слідів Медді. І взагалі не було жодних зачіпок, які могли б допомогти. І навіть тиждень по тому, десятого листопада, поліції так і не вдалося знайти ніяких зачіпок. Вони навіть робили обшук три рази в будинку Філіпсів. Чому? З двох причин. Перше, Медді жила через дорогу, і вона, судячи з цього, далеко не відходила. І друга причина – Джошуа бачив Медді. Так ось, десятого листопада мати Джошуа прибиралась в будинку після ще одного візиту поліції, після якого, звичайно, залишився повний безлад. І вона вирішила заодне прибрати в кімнаті сина. Адже вона вже його декілька разів прохала про це, але син-підліток ігнорував. І перше, що вона помітила, в його кімнаті реально дуже смерділо. І всюди стояли освіжувачі, дуже багато освіжувачів. Ще мати помітила навколо ліжка Джошуа невеличку калюжу. Але на той момент у Джошуа було водяне ліжко, дуже популярна штука в дев'яностих. Ось мати й вирішила, що це, напевно, протікає ліжко. Адже Бог знає, скільки та вода там стояла, напевно, настоялася і смердить. Вона вирішила заглянути під ліжко. І помітила, що щось не так з каркасом. І також побачила панчоху. Перша її думка була зразу, напевно, він колись спав, панчошка злізла, якось туди потрапила і застрягла. Вона вирішила її дістати. Спочатку тянула, але та не давалася, тому вона вирішила потягнути сильніше. Через що впала бокова панель, і мати побачила, що панчошка одягнена на маленьку ніжку. Я би в цей момент впала Вмерла, встала і ще раз вмерла. Я не уявляю, що відчувала мати в цей момент. Вона знайшла в ліжку власного сина тіло тієї самої сусідської дівчинки Медді, через яку їхній будинок вже стільки разів оглядала поліція. Мати вибігла одразу з будинку в пошуках поліцейських, які і так доволі часто патрулювали район через зникнення Медді. Тому знайти офіцера було доволі легко. За словами офіцера, жінка була настільки шокована, що вона не могла зв'язати двох слів. Вона буквально несла нісенітницю, і він її не розумів. Тому вона просто попросила його пройти з нею до її будинку і заглянути під ліжко її сина. Коли поліція почала досліджувати місце злочину, вони зрозуміли, що Медді певний час просто стікала кров'ю. А ще коли вони доставали тіло, вони побачили, що ручка Медді трималася за бокову панель ліжка, що наштовхує нас на думку, що скоріше за все, коли її запихнули в ліжко, вона все ще була живою. А також вони помітили, що на Медді були відсутні шорти і спідня білизна. Поліція оглядала будинок декілька разів і нічого не знайшла. Добре. Добре. Але найкріповіше те, що весь цей час Джошуа спав на цьому ліжку всі сім днів. Взагалі, уявляєте, як батькам Медді, які чекають свою доньку живою, спостерігати, як сусідський будинок обмотують жовтою стрічкою. Той самий будинок, який поліція оглядала стільки разів. Коли офіційно повідомили про тіло, у всіх просто повідвисали щелепи. Ніхто не міг повірити в те, що Медді вбив Джошуа. Адже його описували як звичайну дитину, не відлюда, в нього були друзі, він був добрим, чуйним. І взагалі, як це дитина могла вбити дитину? Навіть коли преса питала мати Медді про Джошуа, вона сказала, що він був добрим хлопчиком і в неї взагалі не вкладається в голові, що це міг зробити він. Поліція заарештувала хлопця, і він одразу зізнався. Ну, типу, ніби у нього був вибір. Come on. Тіло в твоєму ліжку. Як це ще можна пояснити? І люди хотіли відповідей, як показовий звичайний підліток міг просто взяти когось і вбити. Повинно ж бути хоч щось. Ну, щось то було. Ця сім'я була доволі відлюдною. І відлюдною вона була по тій причині, що батько забороняв дружині і сину виходити з будинку. Ну, типу, взагалі. Їм дозволено було виходити, до прикладу, Джошуа, в школу і з школи додому. Все. Батько сімейства мало того, що контролював абсолютно все, він ще був доволі агресивним алкоголіком і мав проблеми з забороненими речовинами.
Також він був доволі аб'юзивним як вербально, так і фізично по відношенню до дружини та сина. І ще цікава деталь, що батько Джошуа говорив, що він не любить маленьких дівчат і що він забороняє Джошуа гратися з маленькими дівчатами, що може грати доволі сильну роль в цьому питанні, адже Джошуа міг просто дуже панікувати з цього приводу. Не дивлячись на те, що у Джошуа в школі були друзі, він з ними після школи не спілкувався, якраз через те, що йому заборонено було виходити з будинку. І весь свій вільний час він проводив або за комп'ютером, або зі своїми домашніми тваринками. У Стіва, окрім Джошуа, було ще два старших сини, які були доволі близькими з Джошуа. І ось в один момент Стів просто відриває Джошуа від них і переїжджає з Пенсільванії в Джексонвіль. Один з синів навіть розказував пізніше, що благав батька не переїжджати, але той не послухався і просто зник. У Стіва була низка доволі суворих правил, що Джошуа можна робити, а що Джошуа не можна робити. Тому зрозуміло, що хлопець постійно проживав в страху і розумів, що якщо він порушить одне з правил батька, то той його просто поб'є. Він розповів поліції, що почув того вечора, ніби хтось його кличе на ім'я з вулиці. І він одразу зрозумів, хто це – сусідська дівчинка Меді Кліфтон. За його словами, вона благала його погратися з нею. Вона не приймала відмови і не хотіла йти. Тому Джошуа здався, і вони двоє пішли гратися на задньому дворі будинку Джошуа. Вони грали в бейсбол. Меді кидала м'яч, він відбивав. І ось під час одного з таких кидків м'яч полетів Меді прямо в голову, через що вона почала кричати і плакати. Він розумів, що спровадити Меді до того, як прийде батько, в нього не вийде. Він розумів, що він порушив одне з правил батька. І він не може дозволити батьку побачити себе з Меді, особливо після того, як він її травмував і вона сиділа в них на задньому дворі і плакала. Він запанікував, тому що розумів, яку ціну йому за це доведеться заплатити. Джошуа розумів, що йому потрібно якнайшвидше прибрати Меді з заднього двору, в принципі, з будинку. Тому він схопив її за плечі і почав тягнути в бік будинку. Саме тоді в неї злізли шорти і спідні. Так він це пояснює. Звичайно, це ніяк не допомогло заспокоїти Меді, тому що вона з плачу перейшла на крик. Після чого він, напевно, запанікував ще більше і не вигадав нічого кращого, ніж взяти бейсбольну биту і бити її по голові, поки та не затихне. Далі він затягнув дівчинку до своєї кімнати і не вигадав нічого кращого, ніж запхнути її в своє ліжко.
де, на його думку, її ніхто не побачить. І о шостій вечора повернувся батько Стів, і, за його словами, звичайно, нічого не помітив. Пізніше Стів і Джошуа сиділи на дивані і про щось розмовляли. І, напевно, в цей момент Меді прийшла до тями і почала шуміти. Скоріше за все, намагалася просто вибратися з свого водяного гробу. Джошуа це помітив і вибачився перед батьком, пішов до своєї кімнати. На цьому проміжку він вирішує, що якщо втягнуться ще й батьки Меді, то в нього будуть ще більші проблеми. Тому вирішує від проблеми позбутися. Він бере кишеньковий ніж, достає Меді з ліжка, розрізає її горлянку і б'є ножем. Але не два-три рази, ну, типу, kid went wild, окей, там, ну. І це все, коли батько сидить на дивані і чекає його в сусідній кімнаті. І коли він переконався, що Меді точно вже не буде шуміти, він запихнув її назад до ліжка і повернувся до батька. Цікаво те, що він ніяк би не зміг позбутись тіла, тому що йому, по-перше, не можна просто виходити з будинку. Відпроситися з уроків, ну, також не варіант, тому що зразу дізнається батько і йому перепаде. Тобто він вирішив просто жити з трупом себе в ліжку і ігнорувати той факт, що він просто там є. Це історія Джошуа, але в ній є дуже багато розбіжностей. До прикладу, при огляді тіла виявили, що ніяких ударів м'ячем по обличчю не було. І взагалі, коли оглянули всі м'ячики Джошуа, вони були чистими. Багато хто задається питанням, чому Меді та Джошуа гралися на задньому дворі, якщо Джошуа так боявся батька, адже і в Меді, і в Джошуа були доволі великі прибудинкові території. Він просто міг би зразу забігти в будинок і сказати, що Меді просто зайшла на їхню територію. Він, ну, з нею навіть не розмовляв. Можна було придумати абсолютно все, що завгодно, і воно було би краще, ніж розквашена голова битою і ножові. Також є думка, що вони насправді й не грали на вулиці, а Джошуа покликав її одразу в свою кімнату. Що насправді багато чого пояснило, адже ніяких слідів на вулиці, навіть того, що когось волокли, не було. І ніхто не чув на вулиці, щоб Меді кричала. Хоча тоді на вулиці було доволі багато людей.
Anyway, Джошуа так і не міняв своїх показів. Судили його, коли йому вже було п'ятнадцять років, і судили його не в Джексонвілі, а в Барстові, через те, що суд присяжних в Джексонвілі не зміг би бути просто до нього неупередженим, його там всі ненавиділи. Хлопцю на момент скоєння злочину було чотирнадцять років, і було дуже багато суперечок, дуже багато дискусій з приводу того, чи потрібно його судити як неповнолітнього чи як дорослого. Але всі суперечки і дискусії завершилися після того, як суддя сказав: «Я не сприймаю тебе як дитину. Твій монстроподібний вчинок робить тебе дорослим». Прокурори на суді оперували тим, що в його кімнаті знайшли дуже багато окультної літератури, що, на їх думку, повинно було малювати хлопцю певний негативний образ. Як я вже казала, він не виходив з будинку, через що багато часу проводив в інтернеті. І історія його пошуку показала, що він доволі часто дивився порнографічні відео дуже жорстокого характеру. І він дивився одне тридцять хвилин до вбивства і одне одразу ж після. Також перед вбивством Меді в її будинку творилися доволі дивні речі. Сім'я спочатку почала помічати дивні дірки в будинку, вибиті нібито молотком. Потім хтось вибив вікно, нібито вліз в будинок, але нічого не пропало важливого. І одного разу хтось прикріпив простирадло Меді до матрасу індустріальним степлером. Пізніше стало відомо, що ж все-таки пропало з будинку, тоді, коли розбили вікно. І пропало фото старшої сестри Меді Джесі і телефон. Знаєте, такий, як домашній, який стоїть на станції бездротовий. Так от, телефон забрали, станція залишилась. І вгадайте, що? Фото пізніше поліція знайшла в кімнаті Джошуа, а телефон був закопаний в його задньому дворі. Також поліція, переглянувши виписки з телефонних компаній, виявила, що Джошуа здійснив дзвінки вартістю понад п'ятсот доларів. Знаєте, куди він дзвонив? В секс по телефону. У Джошуа також було доволі багато домашнього відео, де він знімав буквально все підряд. І переглянувши ці відео, поліція зрозуміла, що в нього була така певна обсесія на Джесі, старшу сестру Медді. І на відео також чутно, як він говорить з обома дівчатами на доволі пікантні теми і відпускає доволі неджентльменські жарти. Окей, він був одержимим Джесі, але чому тоді обрав жертвою Медді? Скоріше за все, через те, що вона просто була молодшою і нею було легше маніпулювати і контролювати. Але це всього лиш теорії. Суд тривав лише один день.
Але, якщо чесно, захист у Джошуа був такий собі, тому що його адвокати оперували тільки одним аргументом – те, що він дитина. Правда, адвокати найняли експерта-невролога, який виявив у Джошуа травму мозку, яка викликає відсутність емпатії, імпульсивність. Коротше, він просто міг бути не в собі, коли це все сталося. Журі знадобилося тільки дві години для того, щоб визнати Джошуа винним в вбивстві першої ступені. За цим обвинуваченням вас реально можуть засудити до смертної кари. Але через те, що йому на той час було менше шістнадцяти років, йому присудили довічне ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Але пізніше були внесені певні зміни до ювенального законодавства, через що справу Джошуа повинні були розглянути ще раз. І саме цікаве, за свободу Джошуа виступала та сама людина, яка допомогла йому туди сісти. Це був прокурор. Але це не допомогло. Йому залишили довічне ув'язнення, але з можливістю перегляду через двадцять п'ять років, що, до речі, має бути десь вже зараз, або в кінці двадцять третього, або в двадцять четвертому році. Я особисто і багато хто на форумах вважає, що батько не дозволяв Джошуа гратися з маленькими дівчатками якраз через те, що він щось знав. І, можливо, це і стало причиною, чому вони так різко переїхали до Джексонвілю. Ну, тому що вони реально ніби від чогось тікали. Ця ситуація з обшуками поліції, як вони стільки разів приходили в той будинок і нічого не помітили. Ні запаху, нічого. Ну це нонсенс. Цього малого явно були свої демони. Чи він скоїв це через те, що боявся батька, чи він це планував, чи це просто була якась імпульсивна, деструктивна думка, якій він піддався. Не знаю. Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому мушу завершувати свій огляд. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!